Як же при такому шаленому попиті та несправедливості зняти квартиру в оренду в Іспанії нашим співвітчизникам? Всім привіт! Мене звати Андрій Ставнюк, я власник агенції з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. І я хотів би поговорити, як саме треба підійти до оренди квартири так, щоб знайти саме той варіант, який вам сподобався. Додам, що ми вже знімали ролик про те, чому саме так важко зняти квартиру в оренду. Він вилетить тут посилання. Але сьогодні частина саме вже не про теорію, а про практику. Поради, як знайти житло, яке вам необхідне, а також як саме його зняти, тому що з цим буває найбільше проблем, особливо у наших українців. Почнемо по порядку. Як знайти об'єкт нерухомості для оренди? Я би рекомендував користуватися такими сайтами, як Ідеаліста та Фотокаса. Вони є найпопулярнішими і там буде дев'яносто п'ять відсотків усіх об'єктів нерухомості. Звісно, ще є Facebook, є Telegram-чати, але там варіантів буде набагато менше і найчастіше там саме здають на короткостроковий термін оренду для туристів до місяця. Тому фокусуємося на цих двох сайтах і шукаємо житло. Якщо ви бачите, що ви вперше заходите на сайт, і там є триста варіантів квартири для того, щоб зняти в оренду, скоріше за все, із двісті п'ятдесят з тих трьохсот вже ви зняти не зможете. Чому? Якщо вони висять довго, то це або якісь оголошення фейки для того, щоб зібрати кількість якихось дзвінків та контактів людей, або це оголошення, яке здається тільки, тільки для іспанців, там дуже будуть суворі вимоги, особливо коли ви бачите, що ціна нижче ринкової, значить люди не розглядають іноземців. А також, якщо воно довго висить, значить там вже давно зібралась черга людей, у них вже перегляд, умовно кажучи, сьогодні, а ви ще і в Іспанію не приїхали, у вас <laughs> ні, наприклад, нема. Тому е, ті варіанти, які там вже знаходяться, скоріше за все, ви зняти не зможете. Треба починати шукати знову і ловити саме ті варіанти, які тільки з'явилися на сайті, яким менше декількох днів. На такі варіанти ще є шанс потрапити на перегляд і зняти їх. Але для того, щоб взагалі вас розглядали як орендаря, зробіть спершу НІЄ. НІЄ – це, давайте скажемо, як код І П Н, тобто це код платника податків в Україні, це такий номер, який присваюється кожній людині, кожному іноземцю на території Іспанії. І таким чином, без цього коду, без цього документу вам все одно не здадуть житло, тільки треба мати НІЄ. Він робиться доволі легко. Тим українцям, які виїхали після початку повномасштабної війни, Іспанія видає всім, навіть якщо вони там перебували не на території України, видає захист і таким чином це є цей НІЄ. Але до того, як ви його отримаєте, вас просто не будуть розглядати як орендаря.
І дуже часто вам навіть не покажуть квартиру, оскільки для того, щоб потрапити на перегляд, в більшості випадків треба направити документи спершу цьому ріелтору основні, для того, щоб він побачив, що цій людині реально здати квартиру. Тому ви будете втрачати багато варіантів без цього документу. Якщо ви знаходитесь не на території Іспанії, у вас вже є якесь житло, ну вони кажуть, що ви в Польщі живете поки, то я би радив би не переїжджати одразу в Іспанію, а спершу організувати одного члена родини, який приїде, який оформить цей НІЯ, тимчасовий захист на території Іспанії, і вже маючи цей НІЯ, починати пошук квартири. Бо без нього я вам не раджу взагалі займатися цією справою. Тому НІЯ ви зробили, сайти вам вже зрозумілі, які потрібні для пошуку цього житла. Починаємо шукати і прозвонювати ці варіанти. Коли вийшло зв'язатися з безпосередньо агентом з нерухомості, найчастіше вас запитають перший документ – це той самий паспорт, НІЄ запитають обов'язково, і запитають походження коштів, тобто доходи, які є у вас для оренди цієї нерухомості, а також запитають в деяких випадках саме Seguro de Impago, це страховка від неоплати вами орендної плати. Так, дуже дивно, але в Іспанії часто вимагають оплати страхування самого себе від орендаря. Хоча насправді це має робити орендодавець, бо це його якби проблема, чи ви будете платити чи, чи ні. Але при такому шаленому попиті є певна, певні <laughs> додаткові вимоги у орендодавців і доводиться на них іти. Тож, вам треба самого себе застрахувати від неоплати. І дуже часто це питання можливо було б вирішити, але є певні компанії, які вимагає орендодавець. Тобто тільки ця компанія має вас е, застрахувати. Якщо ви не пройдете перевірку, а ви дуже ймовірно, що можете не пройти цю перевірку, е, якщо тільки у вас немає доходу в Іспанії і ви тут вже не знаходились багато років. Підсумовую, треба буде надати паспорт, НІЄ, трудовий договір або контракт, або яка саме у вас форма доходів, може якась підприємницька діяльність була. Тобто надати підтвердження, то те, що ви заробляєте кошти кожен місяць стабільно, і ці кошти вони в середньому вимагають, щоб були в три рази більше, ніж орендна ставка. А, як ми розуміємо, наразі житло в оренду в Валенсії коштує приблизно тисячу сто — тисяча п'ятсот євро, якщо мова йде про двокімнатну плюс квартиру. Це я кажу про ті квартири, які нас з вами задовольнять. Тобто це має бути не старий житловий фонд, бажано з паркомісцем, в якомусь непоганому, непоганій локації. І виходить, що для того, щоб зняти таку квартиру, офіційний ваш дохід має бути приблизно чотири з половиною тисячі євро.
І якщо у вас такого трудового контракту немає, багато варіантів ми одразу втрачали би. І остання страховка, страховка так само працює. Вони запитують паспорт, ні трудовий договір, можливо, з банку є виписки, що ви отримуєте дійсно ту зарплату, яка вказана. І е, так само або підтверджують і надають страховку, або не надають. До речі, така е, страховка коштує приблизно шість відсотків від загальної річної суми. Тобто, це, звісно, залежить від компанії, але от середня ціна це шість відсотків, і теж доволі немало треба доплачувати за страховку самого себе. Так як же показати свою платоспроможність у чотири з половиною тисячі євро, якщо її у вас немає? Друзі, ця інформація вже не для широкого загалу, не для Ютубу. Тому, якщо ви шукаєте житло у Валенсії та передмісті Валенсії, звертайтеся, контакти вказані в описі під відео, і залюбки наша компанія та я особисто допоможуть вам у пошуку саме того варіанту житла і допоможуть у підготовці документів у найважчому етапі підбору нерухомості. Повірте, навіть якщо ви все життя не працювали, ми знаємо, як зробити так, щоб ви сподобались і орендодавцю, і його агенту, та навіть страховій компанії, якщо буде потрібно. Звертайтесь, будемо раді вас бачити серед наших щасливих клієнтів. Якщо ж страховка – це не ваш варіант, можна запропонувати заплатити наперед на шість місяців або навіть на рік. Саме так наші співвітчизники захоплюють цей ринок, е, пропонують оплату одразу на весь термін контракту. Тобто контракт на рік, оплачуємо рік вперед і, в принципі, живемо одразу, все проплачено, не бійтеся, ми готові заплатити. Хоча, скажу з практики, на цей варіант не йде більшість іспанців-орендодавців, а також багато наших клієнтів не хочуть або ну, не мають бажання чи можливості заплатити одразу на рік вперед. Тому для багатьох це не варіант. Але компроміс треба шукати, бо треба або мати seguro de impago, або треба високий дохід і правильні взаємовідносини з орендодавцем, або ж треба платити наперед. Іншого не дано, хоча є ще один варіант – це розглянути не дуже гарні райони, де конкуренція набагато нижча. Наприклад, тут район Назарет є в Валенсії. Там дійсно можливо зняти з депозитом в один місяць, без якихось там високих доходів, і конкуренція буде не така висока. Хоча все змінюється, і зараз взагалі по Валенсії це стало доволі складним питанням. Отож, квартиру ми знайшли, документи показали, всіх все влаштовує. Надалі можливий наступний сценарій. Вам запропонують дати завдаток, щоб підтвердити свої наміри. Не переживаємо, якщо є договір і це не шахраї, ви переконалися в тому, що дійсно, наприклад, наш орендодавець він є власником цього майна, то можна давати завдаток І його точно повернуть, якщо вас не оберуть чи по якійсь іншій причині передумає наш орендодавець. Сплачується найчастіше він або банківським переказом, ну або, звісно, готівкою теж може запросити. Не переживайте, це нормально. В Іспанії можна розраховуватись готівкою, навіть за купівлю квартири можна розраховуватись готівкою. Це легально і дозволено законом. Наступний крок – це підписання договору оренди. Договір оренди буде, звісно, на іспанській мові, і підписується він обома сторонами на кожній сторінці. Приїжджає в назначений час та дату орендодавець, ви приїжджаєте, і підписується договір, і також іноді агенція з нерухомості може зайнятися переписанням комунальних послуг від постачальників з колишнього орендаря на теперішнього орендаря. Все, ви є щасливим орендарем нерухомості. Так, в Іспанії дійсно ті, хто зняли нерухомість, вони доволі це знакова подія для них. Тому після цього вже починається прописка падрон. Після цього ще багато чого треба зробити, але головний і найважчий шлях пройдено. Якщо у вас залишились якісь запитання, то, будь ласка, пишіть коментарі. Я обов'язково відповім на всі коментарі під цим відео. Все читаю, все бачу. Якщо ж відео було цікавим та корисним, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Канал новий, розвивається і підтримуйте україномовний контент. Буду дуже вдячний за вашу підтримку та вашу цікавість. До нових зустрічей!